Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, любі мої хлопчики і дівчатка! Дітки, ану давайте згадаємо, про яку ми тему, про що, про що ми говоримо цілий тиждень. І вчора, і позавчора. Про що ми говорили? Так, згадали про одяг. Діти, а одяг ще буває і святковий. Ви ж коли готуєтесь на свято, тоді святкові одівайте речі. А ще є і прикраси. Прикраси для хлопчиків і для дівчаток. Отже, ану увага на мій стіл. Давайте розберемо речі. Подивіться, будь ласка, ось на такі речі, які у мене ось тут лежать. Це називається краватка. Це прикраса для хлопчиків. Це ось така може бути краватка, або така, яка називається метелик. Дівчатка полюбляють, дивіться, намисто, потім ось такі е, бантики, далі ось такі брошки, які називаються які квіточки. Діти, це прикраси для дітей. Дорослі теж можуть одягати прикраси на відповідні свята, якщо день народження, або у нас було Різдво, та ще Новий рік, карнавальні костюми одівайте і нарядні свої речі. Отже, давайте скажемо, що це в нас прикраси. Молодці, ще раз повторимо. Прикраси до одягу. А тепер знову, знову речення. Прикраси до одягу. Молодці. Але ми щось забули, діти. Сьогодні ж у нас грамота. Та давайте з вами зробимо намисто з наших букв, які ми вивчили. Дітки, згадаємо голосні звуки, які ми вчили. А. А буковка в нас ось така. Вона живе в такому будиночку. Так, ще який звук голосний ми вчили? Ми вчили О. І вона співається. Ось отака. Це буква похожа на бубличок. Далі у нас є ще якийсь звук У.
Молодці. І ось так позначається двом-, двома паличками, яка пряма одна, а друга ніби ніжка. Ще в нас є звук. Згадаємо, це Е, Е, Е. Молодці. Це три палички, одна пряма, а три ось так поперек лежать. Це буква Е. Далі ми говорили з вами, що є звук І, І. Молодці. Це одна паличка і одна крапочка. А ще є такий звук, як И, И, И. Ось дивіться, діти, ми вже склали намисто, а звук И живе ось в такому будиночку. Дві палички та з'єднуються ще однією. Отже, а діти, тепер зверніть увагу, що всі наші букви, які ми позначили, в сво-, живуть в своїх будиночках, то якого вони кольору? Так, вони червоного. А ми вже з вами говорили, що червоного кольору букви позначаються ті, які голосні, які співаються. Отже, ми склали з вами зараз намисто з голосних букв. А тепер ми ще ж вчили і приголосні букви, звуки, які не співаються. Давайте складнемо з них намисто. А тепер, діти, ми складаємо намисто з приголосних. Приголосні звуки ми говоримо, а голосні, приголосні букви викладаємо. Яка ж це в нас буква? М, М, М. І звук вимовляємо М. Далі звук Н, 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 а буква Н. П, П, П. Ось така в нас буква П. А це звук Т, Т, Т. А буковка ось така, на молоточок похожа. Далі К, К, К. А буковка зовсім інша, в іншому домику, до будиночку живе.
Далі звук Б, Б, Б. Ось у нас така, такий звук позначається буквою Б. Далі Д, Д, Д. Це наша буковка, яку ми останнім разом знайомилися з звуком і буквою Д. А тепер давайте порівняємо голосні і приголосні. Дітки, ми порівняємо з вами, що голосні е, букви, вони червоного кольору, а букви приголосні, вони синього кольору. Це для того, щоб вони відрізнялись. Отже, ми сьогодні з вами повторили голосні звуки, які вимовляли, і букви, які мають свої будиночки, вони червоного кольору. Також ми з вами сьогодні повторили приголосні звуки, які не співаються, і які вони мають будиночки синього кольору. Отже, дітки, я чекаю від вас фото, де ваші батьки напишуть вам букви, а ви їх викладете як намисто. До побачення, діти, до зустрічі!